Я директор виробничої компанії «Віва», мене звати Віктор Чхало. Завод спецтехніки «Віва» спеціалізується на виробництві комунальної техніки. Наша продуктова лінійка включає в себе сміттєвози заднього бокового завантаження, системи змінних кузовів, таких як скіпліфт і мультиліфт, вакуумні автомобілі, а також з 2023 року і самоскиди. Виробничі потужності нашого заводу складають 200 автомобілів на рік. До війни ми експортували активну продукцію, таку як металеві контейнери для великогабаритних відходів в країни ЄС, це Німеччина, Франція та Голландія. На початок 2022 року наша компанія вже існувала близько 20 років. Ми мали стабільну ринкову долю, мали широкий асортимент продукції, яку виготовляли, був власний торговий дім, була власна збутова мережа, дилерська мережа і в Україні, і за кордоном. Десь з середини 2020 року ми з Укрексімбанком шукали шляхи поповнення обігових коштів. І під час цих розмовин і пошуку шляхів з банкіром було озвучено те, що є така програма по кредитуванню, і що якщо б ми могли залучити експортні наші контракти, то це б розширило наш кредитний портфель. Пізніше наш дилер з Молдови зв'язався з нами, повідомив про те, що існує такий тендер за програмою USAID в Молдові, за яким передбачалося постачання двох спеціальних сміттєвозів, і ми мали шанси прийняти в ньому участь, да, і мали шанси перемогти. Тендер відбувся, комісія розглядала дві основні пропозиції – це дилери Молдови українського нашого підприємства, також дилери російського підприємства. І наша компанія перемогла, символічно перед війною перемогла, незважаючи на те, що наша ціна насправді була трохи вищою, але технічно наша техніка була кращою. Зважаючи на те, що документи вже на основний пакет кредитів знаходилися в Укрексімбанку, нам довелося додати лише декілька специфічних паперів за цією програмою. Весь розгляд документів зайняв з моменту подачі близько 2 місяців. Через те, що воно йшло паралельно з обговоренням кредиту, воно все пройшло якось органічно і без яких зайвих труднощів чи складнощів. Я думаю, ЕКА актуальна буде для будь-якого бізнесу, будь-якого розміру, будь-якої галузі, тому що продукти, які вони пропонують, актуальні для всіх бізнесів.